Друзі, всім привіт! Ви на каналі про життя в Іспанію, і сьогодні я вам буду розповідати, як ми перероблювали наші пластикові документи. В Іспанії взагалі є два типи документів для українців. Перший називається NIE. Ви можете зробити його дуже швидко. Для того, щоб зробити NIE, вам треба просто записатись за певним номером телефону і приїхати в назначене місце, в назначений час і зробити а, цей листочок. Він білий такий а чотири. Цей листочок дає вам право вже одразу а, на роботу, дає право вам на, ну, це як ваш такий податковий номер, де ви, в принципі, будете потім його всюди використовувати. Це як наш ідентифікаційний номер в Україні. І ось цього листочку достатньо для того, щоб знаходитись в Іспанії, жити тут, працювати і саме в Іспанії подорожувати. Але якщо ви хочете виїжджати за кордон, за межі Іспанії і Євросоюзу, то я вам раджу зробити пластикову картку, вона називається ТІЕ. Робиться вона теж дуже просто. Вам треба для цього сплатити двадцять євро податку. Вам для цього треба зробити відбитки і прийти в певний час, в певне місце, подати всі ці документи. Найважче з того всього, що я сказав, це е, записатися в поліцію на те, щоб зробити цей документ. Зараз багато українців перероблюють е, документи, тому черги будуть дуже великі. І е, сама велика проблема – це просто спіймати сіту і записатись на прийом в поліцію. А нам це вдалося. Катя записалась на прийом п'ятого березня. Сьогодні ми записали Женю. І до уваги треба записувати кожного члена родини окремо. У нас сьогодні був запис саме для Жені, і я все ж таки заплатив от мита, взяв всі документи необхідні з собою, і нам пощастило, мої документи також прийняли, і а, я також подався на ТІЕ. Ми подались дуже швидко, далі нам сказали чекати десь місяць. Після того, як вам все зробили, вам видають такий листочок, на якому написаний номер. От у нас це, наприклад, сто вісімнадцять. І а біля поліцейського участку кожен день вивішують е, таку табличку, де прописані номери, які сьогодні видаються е, по черзі по пластику. Ви можете зайти на сайт, от побачити його на екрані, і також ви можете подзвонити і запитати, який номер сьогодні видається. Е, якщо вже приблизився, наблизився ваш номер, то ви можете їхати е, до поліції і забирати вашу картку, вона вже буде готова. Також хочу зауважити, якщо ви в проміжок, поки ваша картка робиться, плануєте їхати кудись за кордон, саме за межі єврозони, то у вас можуть виникнути проблеми при поверненні до Іспанії, бо ваш фактично пластик, він не дійсний, і у вас має бути або вільні дати по Шенгену, тобто Кожен українець може знаходитись в зоні Шенгену дев'яносто днів. Якщо ви заїхали в Іспанію і на територію Єврозони всього там тридцять днів назад, то у вас ще шістдесят днів на Шенген, по Шенгену ви ще можете подорожувати і виїжджати туди-сюди. Але якщо ви знаходитесь більше дев'яноста днів в Іспанії, то вам вже не можна виїжджати, бо назад ви повернутись також не зможете. Вам потрібен якийсь документ. Саме пластик ТІЕ – це і є той документ, який дає змогу вам повернутися назад без перешкод. Не знаю, чи зрозуміли ви чи ні. Якщо ні, кажіть, пишіть в коментарях, буду, значить, знову записувати так, щоб це було більш зрозуміло. А, але просто усвідомте один момент, що якщо ви знаходитесь в Іспанії на прихистку і плануєте кудись їздити, зробіть собі ТІЕ пластик. Якщо вам це не потрібно, навіть в Україну ви їхати не плануєте, вам той пластик не потрібен, вам достатньо просто білого листочка NIE, який робиться дуже швидко і просто по запису, по номеру телефону. Якщо вам треба номер телефону, по якому записується на оцей основний і перший документ, пишіть мені в коментарях, я вам скину цей номер. Ну, ну, не забувайте ставити лайк, якщо вам тут щось взагалі корисне. Це певна мотивація для мене знімати вам більше відео. І е, робіть репост, присилайте друзям, які живуть в Іспанії, щоб вони знали про таку е, можливість і про необхідність взагалі перероблювати ці документи. До нових зустрічей! Чекайте свіженьких відео.